часто забываем, для чего мы здесь рождаемся в мире. Для того, чтобы любить. И надо не забывать любить своих деток каждый день. Хоть и быть засасывает. Детки это самое большое счастье в мире. Нужно их любить каждый день. И радоваться каждой минуте. Чаще их целовать, обнимать. Просят игрушку купите. Любіть кожен день. Це найбрешує щастя. Дякую. Я думаю, багато вас почують. Почують ваш біль, ваш смуток. Я прошу від себе. Максимальний репост. Давайте зробимо розголос, не дамо замовчити mm -hmm. цю ситуацію. Дитину п'ять з половиною років вбили, вбили в лікарні в Дніпропетровську. Халатно зробили операцію, халатно віднеслися після операції, не зробили там аналізи, не зробили УЗІ. Дівчинка померла. Зараз відкрите кримінальне провадження. Дуже сумно, дуже боляче.